Это у нас вышиванки.
Третьокласники Аглая та Аристарх пакують валізи. Серед одягу, який діти беруть із собою в подорож до Європи, вишиванки.
Одевать их, когда приедем.
Поміж речей дитячі іграшки.
Это трансформер, такого сложно собирать.
Тато дітей – комбат Тимур Юлдашев, який загинув минулого літа на Савур-Могилі. У сім'ї п'ятеро дітей, двоє найменших вперше їдуть до Європи.
Мы в Австрии пойдем в посольство на прием. Будем ходить в пещерах, там, где соль.
Діти самостійно вантажать валізи до автобуса.
Клади туда, только аккуратно.
Матір Віолетта до цього дітей самих не відпускала.
Хотела бы, чтобы посмотрели на дисциплинированность, наверное, вот, и порядок. Как-то вот они очень хорошо принимают нас, особенно украинцев. И вот хотелось бы, чтобы дети на это посмотрели, почувствовали и впитали это.
На відпочинок за кордон поїхали близько сотні харківських школярів. Всі вони діти бійців АТО, співробітників військових госпіталів і волонтерів. Для них така поїздка – свого роду терапія.
Мы надеемся, что дети отдохнут. Этот год дался им тяжело. Тут есть дети, родители которых не, ну, погибли.
Поїздка для дітей безкоштовна завдяки домовленості між українським та австрійським посольствами. Школярів очікують походи в гори, тренінги та прогулянки по річці Дунай. Анатолій Мажора, Харків, Радіо Свобода.